Мене звати Михайло Кульчицький. Я цікавлюся проблемами України, бо мене це болить, бо я українець. От, я стараюся робити те, що я можу, але є дуже багато проблем в Україні, але одною із таких важливих проблем є проблема, мені здається, це на мою думку, проблема реабілітації воїнів, які приходять з фронту вже повертаються додому. От. Тих людей, які, знаєте, я недавно прочитав, послухав одного капелана, який сказав, що прийшов в лікарню і він підійшов до воїна, в якого нема ні рук, ні ніг. І коли він підійшов і спитав, чим тобі допомогти, він сказав: одне ви можете для мене добре зробити, пристрільте мене. А він каже: ні, я того не можу зробити. Це є велика проблема. І кожного з тих людей, хто приходить з війни, покалічена душа, покалічене тіло. І держава мала би, мені здається, на першому місці поставити питання реабілітації тих людей. Бо, правильно, вони такими вже не будуть, як вони були до війни. І от, власне, завдання суспільства поставити їх хоча б, щоб їм трошки легше було. Способів і методів, мені здається, є багато. Так як я маю трошки зв'язок з мистецтвом, я спостерігаю в госпіталях, приходять художники, з ними малюють. Вони в малюнку, може, цей малюнок недосконалий, але цей малюнок відображає їхню душу. Вони роблять інакше небо, бо вони бачили то небо, чорне з клубами диму. Вони бачили вогонь, вони бачили покалічені тіла і покалічені долі. Знаєте, чому кажуть, що всі хлопці, які пішли на фронт, дуже багато було атеїстів. Але коли прийшлося, всі почали молитися, і всі на пам'ять знали «Отче наш» і «Богородицю Діву». От. Ну, що робити? Що робити? Ну, трудно знайти причину чи панацею від того, як допомогти тим хлопцям. Але мені здається, що кожне добре відношення до цієї людини, подяка цій людині, Їх буде приводити до нормального життя. Так я думаю. Їх буде приводити до нормального життя. Хватить, каже Володя.